Продовжуємо з вами вивчати якісні реакції і повертаємося з вами до тих самих вірусів, з яких ми починали. Для того, щоб призначити лікування, спочатку потрібно провести тест на виявлення цього вірусу, а потім вже призначати адекватне лікування. З електролітами ж або з хімічними речовинами трошечки складніше, адже вони складаються із двох частинок – це катіонів та аніонів. Тому пригадайте кислоти. Ми говорили про те, що кислоти складаються із катіонів гідрогену, і саме якісною реакцією на розчини таких сполук є виявлення цих катіонів гідрогену, саме за допомогою зміни забарвлення індикатору. Але всі кислоти однаково будуть змінювати забарвлення. Тому для того, щоб з'ясувати, що це за кислота, ми, крім катіонів гідрогену, маємо ще з'ясувати, а який саме йон входить до складу цієї кислоти. А для цього необхідно провести ще додаткове обстеження і провести якісь хімічні реакції, які допоможуть нам з'ясувати саме аніон у складі цієї кислоти. І визначити кислоти спробуємо на прикладі кислот, ось таких хлоридної кислоти, бромідної та йодидної. Для цього варто скористатися табличкою розчинності. Проаналізувавши дані таблиці розчинності, можна зробити висновок, що всі хлориди, за винятком аргентум один плюс та плюмбум два плюс, є розчинними сполуками. Тому виявити хлорид аніони в розчині можна за допомогою реагенту, який здатний зв'язати їх з утворенням осаду. Так, і отут виникає питання, а що ж таке реагент? Запам'ятайте і запишіть для себе, що реагентом або реактивом називається хімічна речовина, при взаємодії з якої є характерний видимий ефект. Тому для цього нам потрібно взяти речовини, які містять у своєму складі катіони аргентум плюс або плюмбум два плюс. І такі сполуки є обов'язково добре розчинними в воді. Як правило, таким реагентом є аргентум нітрат. Дивимося, що аргентум нітрат – це розчинна речовина, при взаємодії з якої саме аніони хлору мають утворити осад. Проведемо дослід на практиці. Пам'ятаємо, що реагентом на хлоридну кислоту і саме на хлорид йон є аргентум нітрат. Для того, щоб з'ясувати, яка ознака цього досліду, ми до хлоридної кислоти додамо по краплям аргентум нітрату. І спостерігаємо утворення білого сирного осаду.
Цей осад не буде розчинятися у сульфатній кислоті. Спробуємо це дослідити. Додамо сульфатної кислоти у пробірку із осадом, що утворився. І спостерігаємо, що осад так і залишився, він не розчиняється у сульфатній кислоті. Тому дописали ознакою такої якісної реакції є утворення осаду, колір осаду білий, сирний, не розчиняється у сульфатній кислоті. А тепер давайте запишемо цю якісну реакцію. Отже, якісна реакція на хлорид йон є взаємодія з аргентум один нітратом, внаслідок чого в осад випадає саме аргентум хлорид. Що стосується бромідної кислоти, ми також з'ясували, що реактивом на неї буде аргентум один нітрат, реакція буде подібною утворення осаду, але осад буде мати жовтувате забарвлення. І рівняння взаємодії буде подібне до попереднього. Під час взаємодії бромідної кислоти з аргентум нітратом утвориться осад аргентум один броміду, що випадає в осад. Для йодидної кислоти реагент є той самий, утворення так само осаду, але вже осад буде набувати жовтого забарвлення. Тому поставте відео на паузу і запишіть якісну реакцію на йодид йон. І тут у мене до вас виникає питання, чи можна то ті самі йони, хлорид, йодид і бромід йони, визначити саме у е, солях за допомогою того самого реагенту? Для досліду ми у першу пробірку наливаємо кілька мілілітрів калій йодиду, у другу пробірку так само кілька мілілітрів натрій хлориду і у третю пробірку наливаємо натрій бромід. До кожної з цих пробірок додаємо реагент аргентум один нітрат. І спостерігаємо. У пробірці, де знаходиться натрій хлорид, утворюється білий сирний осад, подібно до хлоридної кислоти. У пробірці із натрій бромідом утворюється трошки жовтуватий осад. І у третій пробірці, там, де знаходиться калій йодид, утворюється жовтий осад, який властивий саме для якісної реакції на йодид йони. І тепер давайте запишемо рівняння взаємодії цих речовин. Отже, перше, натрій хлорид при взаємодії з аргентом нітрату утворить точно такий самий подібний осад аргентум хлориду. Калій бромід при взаємодії з аргентум нітратом утворить точно такий самий осад аргентум броміду. А тепер поставте відео на паузу і запишіть якісну реакцію на йодид йон із калій йодидом.